Всім привіт, друзі! З вами я, Denysplay три, і сьогодні ми знімаємо відео про Jailbreak. Е, та, сьогоднішнє відео не про Bee Swarm, тому що Bee Swarm мені вже починається тро- трішки не подобатись. Е, ну от так, от, мені Bee Swarm вже, вже так сильно не заходить, як тоді ще. Ну, що буду виходити коли відео, ну я не, я нічого не буду казати. Е, мені вже більше. Так, все. Все, закрила тему. Мені ж більше подобається Jailbreak. Все, <laughs> знову закрила тему. Окей, все. Е, о, до речі, нічого. <laughs> Я бачу, як, типу, ютубери, от, типу, хтось показує, типу, що, типу, ти оцей от футбольний м'ячик ти штовхаєш та аж до музею, типу, там до ворот, типу, що якусь ачівку. Але я не знаю, для чого мені ця ачівку, ну може щось дасть. Ну, ну, воно нам щось. Окей, я поїхав. А, що так? Ну добре, вже поїхав Крейтер банк. Ой, Крейтер банк, кажу, Крейтер Сіті. Вот, так написано. Там поїзд приїхав вже. Так от, опа. Що, коп там? Коп там? Коп там? Там коп. Вроде бы був. Вроде бы як був, там коп. Вроде бы. Cargo Train Том. О, до речі, я ж таку Cargo Train. Ну, не коло Томбу. Ну, на Томбі я ще точно встигну. <clears throat> Все, давай, train. Cargo Train, виїжджай. Я на тебе стою вже чекаю тут прям. Вона ще не роз'їхав зараз. Треба тігти назад трошки. Ні, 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 давай, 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 готуй. Я не пробив колеса. Е, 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 вагон, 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 вагон. Що за? Що, що за? До речі, можна? Я хочу зробити який баг. Ну це не баг. Я хочу попробувати, чи воно працює, типу так. Я так от, так от тепер звідси я вилазю. А, я вже не можу звідси вилізти. Круто. Але можна це отак от сюди запригну назад і тут вже стояти. Можна? Ну, получає. Я не знаю, я забув, той баг, коротше, робиться. Як тут не так щось похоже якось робиться. У мене щось не виходить. Ну, чого якось. Ну, коротше, все одно можна. Так, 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 так. Так. А що в мене по кон... А, контракти ще не скоро відкриваються. А що тут є по... Такі це? Місце не треба. О, треба собі буде купити SWAT Team. Все, я собі буду скоро купляти собі SWAT Team. Все, я собі захотів SWAT Team. Хочу собі купити SWAT. SWAT. Ну, коротше, SWAT Game Pass. Ну так. То, що там дуже прикольно, коротше, цей Game Pass. І все. Там Том вже граблять. Чи що?
Ну, та, його ж там грабять, чекайте на мене. Люди! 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 Зараз після того, скоріше всього, скоріше всього, відкривається кар... Ой, карготрейн, Power Plant. Блін, тут застряг уже. Ну все, я ж, я ж даю тридцять відсотків, що я, та, що я не встиг. Ні, ну я встигну сто відсотків вже. Там коп, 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 ну що добігти, давай, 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 давай. Фух. Де він там? А, він же, певно, вже сам здався, він же... Ай! Що за... Що за фігня? Ну мене само відправило сюди. Я все не хотів пригати. Ну само не сюди відправило. Окей. Ай, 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 ні. Окей, я крутом зараз по фрістайл. Оп, опа, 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 опа. Та ну, ну це не по фрістайлу. Треба зараз підсілитись. Що я там падаю? Оп, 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 все, прыг, прыг, скок, прыг, скок, прыг, скок. Все, ідеально. Біжу, біжу. Давай, давай. Все, добіг. Здорово, чел. Все, я пішов, пока. Так, ще є такий лайфхак, типу зажимаєш Е і нажимаєш на Escape. І відпускаєш Е, і все, на тебе далі цей. Е, ну, типу, на далі тебе автоматично нажимається на Е. Ну, типу, я зараз нічого не роблю, вот. Все, я нічого не роблю. Я зараз нічого не натискаю, нічого я зараз не роблю. Вот, я просто зараз сижу на кріслі. І все. Ну, типу, само все нажимаю. Ну, якщо тобі це лень нажимати, типу, це оце от юзаєш. Вибачаюсь. Окей. Ну що ти ж по кейсам? О, до речі, ці диски маю. Я їх вибив. О, блін, хочеш цей Віндар чекну. Віндер. Ну, коротше. Може цю машинку. Мені щось подобається, така якась в японському стилі. Така, типу, прикольно. В японському стилі. Та, якщо дивились мій YouTube Shorts, там був, типу, Edit Брауні. Брауні. Брауні — це мій улюблений е, ютубер по Jailbreak.
Brownie вісімсот п'ять, йому сказав, що може го колаб. Я йому предложив ідею. Може, може захоче, у нас може бути колаб з Брауні. Я би дуже не хотів Брауні. Ну, коротше, Brownie вісімсот п'ять. Я, зали... я залишу в е, описі або в комен... коментарях. Е, залишу, в коментарях, коротше, залишу цей. Закріплю цей комент, що його канал. Він дуже сильно круто знімає. Е, але так, він говорить, типа, ну, типа, не по-українськи, ну все, мені дуже не подобається. Я знаю, що він з України. Я знаю, що він з України. Я знаю, що він живе в Україні. Я хочу зробити з ним колаб. Ми будемо говорити на відео, ми будемо знімати на мій канал, або на його, або на, або на наш двох. Що він ще захоче цю ідею знімати. Ну ви ж бачили, який я едіт там крутий зробив. Я старався. Знаєш, головне, що він побачив це от відео, цей от едіт. Я його дуже там довго робив. Ну, ну я надію, що він побачив. Едіт мій. І пишіть під його е, відео, е, під його самим зараз. Яке там в нього відео вийшло? Ну, коротше, у нього там відео, вийшло відео огляд двадцять сьомого сезону, та? Вроді би, так. Коротше, там огляд, і напишіть йому там, що зніми, типу, колаб з Denysplay три. Я тобі зробив, при тобі зробив едіт, він дуже сильно хоче тобою, типу, він дуже сильно хоче з тобою колаб, типу, напишіть, напишіть йому теж. Що я може теж написав, що я хочу з ним колаб, але напишіть ви теж, ви теж, щоб він побачив вже. Окей, там якраз казино відкрилось. Мені дуже сильно подобається, як Брауні знімає по Jailbreak. Ну так, він похожий на такого ютубера, та як Нікас Ліс. Але Нікас Ліс, то він не такий сильний. Типу, у нього там відоски дуже сильно довго виходять. Типу там у нього раз в тиждень, то й ні, навіть більше, що я. Рік. Рік, рік. Та в нього останнє відео вийшло чотири місяці чи скільки. Ну не Брауні, а цього, Нікаса Ліс. Так, коротше, тут же в казино. Скільки надо? сорок секунд. Швидше. Так, навіть брати тільки гроші. Точно то мене само викине. З казино! Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ну почему? Ти якийсь, якась странна, якась страшна людина. Скільки їх тут?
Мільйонів. Не, не забагато, блін. В нього дев'ятсот сорок. Ну, я не скажу, що це багато, воно було ще два лями. Ну, я їх витратив на вольт. Два вольта був коротше купляв. Ну, я не знаю, для чого. Ой, не два вольта. Перший раз я був купив собі вольт, я ще його затрейдив в трейдпорті. І трейд в трейдпорті, і один, ну, один я зараз, зараз сам купив, типу. А ну, чекай, копчик, копчик. Копчик, чекай. Чекай. Спасибо, пока. А, ні! Ні, тебе нема права стріляти по криміналу. У мене є право тобі взяти просто звичайну карточку. Так, де ти? Я буду стріляти. Де він? Ну, він сам помер, чи що? Окей, я вийду звідси по, по, по батутному точку. Блин, там вже хтось там вже вертолёт пускає. Окей, отак от, оп. І все, я лечу, лечу я, куди я лечу? Я лечу собі, щоб заспавнити. Та ё-моё, та ё-моё. Так, повторю ще раз, будь ласка, напишіть в Брауні цей під відео, завжди пишіть йому, типу, роби колаб з Denysplay три, Denysplay три, зроби колаб з Denysplay три. І напишіть, що типу, він зробив про тебе едіт дуже сильно крутий, подивись, типу. Пишіть йому в коментарях. Я дуже сильно хочу зробити колаб, дуже. І отак от, от колаб з Брауні. Якщо ви, ну, ви бачили, то, що я викладав там YouTube Shorts з Брауні. Вот. Ну, ви бачите, зараз покажу вам відео.
Se la pasan diciendo que soy mala, porque
Вот це відео. Чути? Вот, слухайте.
mala fama, mala fama. Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Más si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama. Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Más si vienes a mi cama, a mi cama.
Вот, ви бачили, що це от відео. І воно набрало тисяча шістсот переглядів, плюс мені в мене було чотириста двадцять дев'ять ніби, стало чотириста тридцять три з одного цього відео. Вот, на топі популярних. А, ні, ну щось, щось якось багнулося, чи що. А чому це сімсот, це, ну, типу, Welcome дві тисячі двадцять п'ять? Ну, типу, набрало ну, стільки. Ну, от. Типу, я сам зробив, я зробив десь, ну, я довго робив, ось ще раз вам це покажу.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Y más si vienes a mi cama, a mi cama.
Вот, короче, ви поняли. Ну, я дуже над ним старався, от на ті посилання на канал Брауні. Вот дуже хочу з ним колаб, дуже. Я на ньому писав, вот. М, вот. Привіт, я зробив про тебе едіт на, на, на каналі Denysplay три, я хочу колаб, якщо побачив едіт. Вот.
Літо має не виглядати.
Ну, коротше, пишіть йому під це от відео, типу, новий двадцять восьмий сезон Jailbreak, Jailbreak Roblox. Напишіть йому під це відео, пишіть йому, типу, зроби колаб з Denysplay три, зроби колаб з Denysplay три, коротше, він зробив про тебе едіт, і от може він зробить колаб зі мною. Я не знаю, чи він, до речі, побачив навіть мої YouTube Shorts. Цей от. Мені дуже не подобається його канал, дуже. Типу я ще Ніка Сліз, оцей от. Ну я прям дуже сильно довго знімаю прям відео. Він там дуже, там раз, не знаю, раз, може, прям раз в рік. У нього останнє відео вже п'ять місяців було. А в Брауні останнє відео було день тому, типу вчора. Мені дуже сильно подобається, як він знімає, коротше. Пишіть йому, коротше, під це от відео. Вообще, під, під всіма відео пишіть йому, зроби колаб з е, Denysplay три, зроби колаб з Denysplay три, зроби колаб з Denysplay три і так далі. Що? Найстаріше тут це от відео? Що за фігня? Вот. Коротше, ну ви побачили вже, коротше, його. Вот. А, мене арештували ще тут. Поки я вам показую Брауні канал. Ну і мій шортс. Пишіть йому, коротше. А я вам за це роблю класний контент. І контент в мене не виходить так пізно, так як Брауні і Ніка Сліз. У мене буде виходити раз, ну, ну максимум раз в місяць. Ну добре, не в місяць, хай буде вже ну раз там, ну раз там три або два тижні. Тому що почався вже навчальний рік, і от вже може чуть вже довше будуть виходити відео. Тому що я вже переходжу, я вже прийшов в п'ятий клас, там вже все буде важкіше і тяжкіше. Отак. Я пушки забув взяти. І, і отак от. І відео буде виходити чуть-чуть по, поменше будуть виходити, але стараюся як можу. Стараюся більше відео робити для вас.
Завжди стараюсь. Але відео завжди, поки я оцей. Ну ні! Ну ні! Зараз чувак тебе спасу, зараз, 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 зараз. Може, спасу? Ні! Ні! А чо? А куда біжиш? А чо? Куда? Всё? Ну от, коротше, вже ми поняли. Відео буде вже виходити е, не так часто прям, но я постараюся робити як можу. Монтаж дуже сильно багато часу займає. Відео то я швидко виложу, а от монтаж, я в своєму телеграмі залишив питання, чи ви хочете що монтаж, чи кількість відео, ви вибрали монтаж. Ну, більше, більше людей вибрали за монтаж. І получається робити тільки відео по монтажу. Ну, типу, бо що більше буду монтаж робити, чим кількість відео. Типу, сильніше має буде монтаж, типу, ну то, ну ви поняли. Там, ну, типу, от вибрали монтаж, і от я вам зробив едіт з Брауні. Що? Ви бачили, що з відіркою сталося? Ні, тут щось не відкривається. А, там вже відкрило. Ні, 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 ні. Ні, ні. Це дуже сильно багато, займе багато часу, що я так підня... Ну окей, зараз беру меч і тако, оп, давай, меч. Активуй свою штучку. А, ну я ж ніфіга як швидко забрався сюди. Окей, треба зараз пошвиденько. Оп. Ага, пошвиденько, зараз пошвиденько, але зараз помру сам. Оп. Ай! Ой. Ой, я це не люблю. <laughs> Треба підхилитись. Три, дві, одна, нуль. О, о, вже ні одної хпшки не зніс собі. А там що? Ну це easy, в принципі. Ай. Так, оп, контрол нажимаємо і проходимо. Та, е, що ви там ламаєте вже все тут? Я і сам зараз поламаю, я вам, я вам допоможу. Я вам... А там ж в самому нижньому поверсі. Там вже... А, там вже все поламали. Почему? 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 Поламайся. Вообще все з першого разу. Роблокс і силач. Фух, я думаю, що я вже тут поламав. чотири п'ятсот. Так от, підхилимося, підхилимося. Вот так от. І починаємо. А. Так, оп, оп, все. Побігли. Оп, стрибок.
Оп, оп, оп. А, біжем, біжем. Треба музику скрутити, звук чуть-чуть. Вже на одиничку поставимо. Все, біжи. А! Ух. Давай, давай. Біжи, біжи. Ой, ні, ні, я зараз помру, скоріше всього. Я зараз я вам включу камеру, що коли я пройду це. Фух, пройшов я це от. На easy вже, easy. Оп, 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 оп. Оп. Ага, тут вже коп. Оп, оп, і тут вже коп. Та ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні. А чому граната не кидається? Ви бачили? А, вони в мене закінчились, певне, вони. Ну, блін, навіть бабки не задав, так не чесно. Ну, він сам на тоді крутається своїм шоу, чи на концепті. Концепт, концепт, як я тебе не люблю. Капець, мене ще мало хп залишилось. І, ну, а, тут, до речі, можна підкрутити, що тут є взагалі. Репорт, лідерборд. А, це я знав. Емоції. Опа. Тюх. Тух-тух. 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 Ай-яй-яй, and sheep already boy. Ля-я-я. Окей, зараз робимо сальто. Три, дві, одна, нуль. Хоба. Ай-яй-яй, and sheep already boy. Ай-яй-яй. Все, поїхали. Так, вже на цьому моменті вже на... У мені вже стало скучно записувати відео, так що, так що всім пока. Нове відео вийде може завтра або після. Все, всім пока.